Доброго дня. Огляд по кріслу, що було відправлено нам на ремонт. Значить, йдемо по порядку. Першим ділом заміна шлангів. Ось старі шланги. Ось вони рвуться. Ну, смислу їх залишати немає. Ми міняємо шланг, ставимо новий оригінальний шланг. Тобто він не боїться от заломів, перегибів, він не боїться. Спецшланг. Далі, тут вирваний один носик, може, ви обратили увагу. Оце і все. Оце і все він. Тобто три должно бути Г-образні. Він на сброс відповідає, його можна не міняти. Тепер поїхали. Запустили. Все працює і картинка у нас ясна. Дві причини. Замена датчика уровня, ой, замена клавиш і замена датчика уровня. Тобто клавиші не дають в ручному режимі підняти, датчик уровня не піднімає її автоматично. Значить, це у нас є. Тепер по тканині. Тканина все ок. Вся в оригіналі. Тут є чуть-чуть погрешність, ну, я думаю, на швидкість не впливає, навіть підсрачничок. Чуть-чуть погрешність. А от по поролончиках довелося трошки з поролончиками оповозитися, тому що поролон, тканина з часом розтягується, поролон сідає. Це спина і це підсрачничок. Ось, вставили сюди бочину, заармірували, заклеїли, от пухкий, не просажений. Поролончики довелося підремонтувати. От, абсолютно нічого страшного. Я думаю, завтра ми роботу по ній закінчимо. І забігаючи по цінах наперед, 800 гривень кнопки, 800 гривень датчик уровня, 1 метр шланга 300 гривень, робота 200. Сразу забігаючи теж наперед, робота по електроніці, запуск крісла і т.д. і т.п. 800, обшивка нічого. Це 600 ремонт, це ремонт 400. Але у вас тут є, я подивився, обдивився зварювальні роботи, ну, я не замітив, де вони.
Тріщину могло дати. Але отут розбите хорошенько ухо на этом самому, на откиданні спини. От. І відповідно пальчик. Ну, чуть-чуть буде спинка люфтить, я не знаю, робити це, не робити це діло. От. Можемо, звісно, цей пальчик чуть-чуть. От, выработка по ньому. Можемо чуть-чуть його, поки все розібрано, трохи сварочкою наростить, щоб выработки не було. Ну, щоб менше. Він по-любому буде люфт, але може бути чуть-чуть менше.